Життя на дотик. У столиці працює музей, де можна випробувати усі свої відчуття у цілковитій темряві. Як це робити звичні речі, не бачачи?
Ну а гідами в цьому незвичному музеї працюють незрячі люди. Ну а ще паралельно вони опановують нові професії, які саме, нам розкаже Олександра Бабіхіна.
У цьому музеї ви нічого не побачите, проте зможете відчути експозицію на дотик та звук. У цьому вам допоможуть гіди. Тут ними працюють незрячі люди. Інна проводить екскурсії у музеї вже 2 роки. Гідеса допомагає відвідувачам орієнтуватися у темряві на локаціях, які відтворюють ситуації з нашого буденного життя. Підказує, як виконати прості дії на осліп. Наприклад, налити воду в чашку, а не повз неї.
Пальцями ми нічого не чіпаємо, до води не торкаємося. О, є.
За освітою Інна юристка. Паралельно з роботою в музеї надає правові консультації. Як вирішила стати гідесою, розповідає.
Коли я прийшла до університету, я була одна незряча. Це було таким досвідом як для мене, так і для інших людей. Якось я пояснювала про життя незрячих, що, як, виправляла, намагалася виправляти оці навіяні стереотипи. І тут просто я побачила це оголошення і зрозуміла, ну а чому б не піти цією стежечкою далі.
А це колега Інни, Настя. Вона працює гідесою лише півроку. Дівчина ще навчається. Вона майбутня психологиня.
Моя діяльність, скажімо так, професійна, вона загалом пов'язана з людьми, вона пов'язана з тим, як люди реагують на щось в тих чи інших умовах. І в нас дуже багато там теоретичних якихось знань. І мені захотілося більше контактувати з людьми, поспостерігати за ними.
Після локації у темряві Настя проводить час із відвідувачами тут, у кімнаті відпочинку. Уже зі світлом знайомить зі шрифтом Брайля. Пропоную прочитати передбачення, написане рельєфно-крапковим шифром. Пробую я. За деякий час врешті зачитую.
Тебе очікує підвищення. Гарне передбачення.
Тетяна теж працює гідесою у цьому музеї. За освітою дівчина – журналістка. Першу роботу знайшла без проблем, а от далі було складно.
В моєму випадку ця дискримінація була не через те, що типу, от ви не бачите, ми вас не візьмемо, а через те, що люди просто мало обізнані стосовно можливостей людей з інвалідністю.
Щоб виправляти це, тут у музеї запускають різні соціальні проєкти. Зокрема, допомагають незрячим опановувати нові професії.
З музейних залів за кавову машину. Нині незрячі гіди навчаються готувати гарячі напої і на практиці доводять, що майстерність не залежить від зору. Кожен із незрячих гідів прийшов на цей інтенсив зі своєю метою. Інна прагнула довести, що неможливе – можливе. А Настя просто хотіла навчитися варити такий напій, який любить сама – капучино без гіркоти у пінці. Дівчата приготували вже не один десяток стаканчиків кави і, здається, нині усе роблять на автоматизмі.
Дуже важливо його правильно поставити, щоб він не вилетів в процесі перемелювання кави.
Технологію приготування кави незрячі гіди запам'ятовують через послідовність рухів.
Рухи ми запам'ятовуємо тим, що беремо руку баріста і повністю проходимо шлях приготування кави. І так наш баріста запам'ятовувався.
Скільки наливати молока, Інна орієнтується за відчуттям холоду.
Я розумію, що от якраз коли мій великий палець буде відчувати холод на носику пітчера, оце якраз уже достатній той рівень.
Коли збивати молоко досить, Настя визначає за звуком.
Спочатку воно просто шипить, потім потріскує, і потім, коли ми вже догріваємо молоко, воно має просто шипіти.
Перед стажуванням у реальних кав'ярнях новоспеченим баристам треба зварити 100 порцій капучино.
Наразі вибірково у деяких баріста виходить капучино так, начебто в кав'ярні я не бачу різниці і по смаку, і по візуалу.
Ідея навчати незрячих майстерності барист виникла випадково.
В якийсь момент прийшла ідея, а чи можемо ми взагалі використовувати професійне обладнання, як в кав'ярнях? І тоді перше питання, яке у нас виникло, це а чи можуть дійсно наші незрячі гіди готувати на професійному обладнанні?
Спершу гіпотезу перевірили на одному з гідів. Коли йому вдалося, вирішили запустити повноцінний інтенсив. Наразі про стажування незрячих барист домовилися з 6 київськими кав'ярнями. З інших міст теж уже отримують і запити на навчання, і пропозиції вакансій. Олександра Бабіхіна, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.